Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні рубрика «Просто потріщати». Ось зразу показую вам нашу температуру. Спека страшна. У нас садочок маленький і немає дерев великих, які якийсь тіньочок давали, окрім гліцинії. Ну, вона так тільки з однієї сторони маленька. І ось показую зразу мох на фаленопсисі. Це моя лялечка. Росте отак на блокі. Це вже в неї так відгалудження цвіте. Такий гарненький. Не знаю, як він зветься, це подарунок від Ларіси з Іспанії. Так от, що я хотіла сказати. Багато хтось мені от пише, от у мене мох сохне, сохне, не росте, спека все згорає, вмирає мох. То він навіть, бачите, цвіте. Не вбиває його спека, якщо е, його періодично, не періодично, а поливати. Ну, так як орхідея оприскується зараз ввечері і зранку, то, а ось іще катлея одна, вона в мене ще ні разу не цвіла. Я навіть і не знаю, хто вона. Вона тільки під номером у мене. І вона, до речі, росте на блоці. Такий комбінований блок. Мюлленбекія. Під мюлленбекією там трішки, ну, пару, мабуть, таких волосинок сфагнуму. І оцей мох вже сам тут наріс. Ну, так як і лісовий. Теж росте нічого. І, до речі, хтось казав, що добрива для орхідей тут теж вбиває мох. Нічого не вбиває, я ж орхідеї е, теж підживлюю. Нічого їх не вбиває. Так, а що я хотіла показати? Я б хотіла показати ось оце. Ніхто не хоче побалуватися з насіннячком орхідеї. Це Barkeria. Вона зовсім недавно квітла у мене. І я була дуже здивована. Вона довго цвіте, незалежно від того, яка температура. А то якось вона швидко-швидко почали квіточки відпадати. А тут в неї ще було, ось я перевісила Був такий блок, висів з неї поруч, закривав. Він якось так був висів, що закривав оці коробочки її з насінням. І я думала, що це листя чи щось таке. Бо в неї ж листя відсихає, відпадає. З тих старих бульб, бачите, це ті бульби того року, вони вже без листя. І чуть не відірвала. Дивлюся, а там аж дві. Одна трошки повніша, а друга трошки худіша. Ну і мені стало зрозуміло, чому вона так швидко відцвіла. Дуже швидко відцвіла. І ось іще одна тілансія. А ось мох дендробіум папіліо. Ну, ще подушечка така гарненька. І корінці там гарненькі під мохом теж. Ну, тобто, це е, той ж мох, що я використовую з лісу, вон там, бачите, на всіх на блоках з дендрами теж росте. Він е, в нас тут в таких умовах живе, що коли спека, він може підсихати. Тоді, коли знову йде дощ, то він може й не може, а тоді він оживає. Або ось, отут. Це ж все лісовий мох. Нормально. Сухі, сухі. Я їх зранку поливала, вони вже всі позасихали. Ось недавно блок зробила. Позавчора. Я випадково два кейка маніліформа зламала і посадила на блок. А, оце, до речі, оцей блок я колись питала, робила відео, що це за кора. Ну, то, що мені писали, то не вона, хто зна, що воно. Я посадила один дендр на цю кору і гарно росте. Зараз покажу. Це були кейки дендробіума кінгіан... не кінгіанума, а беріода. Гібрид кінгіанума. Ну, тут у нього так грибочки гарно ростуть. Це ж теж лісовий мох. І, мабуть, там спори зберігаються. Бачите, корінечко, як росте гарно? І он. Це молоде нове коріння, а це те коріння, що в нього було, щось їм не сподобалося. Нове коріння гарно росте. І мох росте, і гриби ростуть. <laughs> Сира. А, ось коріннячко, я тут і не бачила, повилазила.
Тобто нормально, у мене є такі ще пару кусків гарних, що якщо щось хочу посадити, то посаджу. А ще хочу в цьому відео зафільмувати ось квітконос квіточки. Будуть. Це мій самий останній. З останньої посилки. Ні, ав-, да, дендробіум, австралійський гібрид. Я навіть не розумію, що тут написано. Якийсь опа, в общем, не знаю, айрит. Чесно, я ці бушта, ці букви не, <laughs> не впізнаю. Треба буде запитати Альону, яка мені присилала, що там на ньому написано. Але я нагадаю, які тут повинні бути квіточки. Оце фото, по якому купувався цей дендробіум. І рости він в мене не, не став, але гарно вкорінився. Гарно вкорінився. Бачите, я ж його посадила, коріння воно ж повилазило з горщику, гарно росте. І вже ось, ну, видно, що вкорінений добре. І була я, ну, щоб сказати, дуже задоволена, ні, бо перший дендробіум теж у мене зацвів спочатку, а потім почав рости. З тих перших, що вона висилала, великий такий. Дуже чекаю на квіточки. Дуже буде цікаво, такі, як я хотіла, чи ні. А може, в залежності від того, яке зараз освітлення, який температурний режим. Ну, вже такі великенькі бутончики скоро відкриються. А, до речі, запропонувала я коробочки, хто хоче побалуватися, висіяти, да, виростити. Я ж не сказала, хто це. Да. Я сказала, що це Barkeria. І як вона цвіте, росте вона на блоці. Дуже така невигаблива. Багато їй чого не треба. Переносив усі види температур. Коріння в неї дуже таке товсте. Дуже гарні квіти, красиві. І останнє її цвітіння, це, по-моєму, коротке відео. Я в першому коментарі і в описі під відео вставлю. Якщо хтось захоче ці коробочки, знали, як цвітуть, і хто захоче таку орхідею. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.